Там під Львівським замком старий дуб стояв. Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. В золотій кучері вітер шелестить. Він лежить, не дише, він неначе спить. В золотій кучері вітер шелестить.
Мати стомлена стоїть, над ним стара мати стомлена стоїть, свого сина тихо говорить. Над ним стара мати стомлена стоїть, свого сина тихо говорить. Сину, дитино моя, сину ж ти мій сину, дитино моя, коли б тя не вбили, якби не війна. Сину ж ти мій сину, дитино моя, коли б тя не вбили, якби не війна. Було вас у батька п'ятеро синів, було вас у батька п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину наш Андрій. Було вас у батька п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину наш.
Слава Україні! Брати і сестри українці, дозвольте привітати вас з 70-ю річницею з дня створення Української повстанської армії, армії нескорених.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителів прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи, взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прогорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і ще б хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу. І захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Не кажучи нікому, не кажучи нікому. Пройдуть роки, земля загоїть рани, залишаться в живих поодинокі ветерани. А скільки тих, що не прийшли додому, лежать в своїй землі в могилах невідомих.
Поволі наші сили тануть, і всі ми знаємо, що в цій війні з чужими поки що програємо. Хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй землі. Ніхто не знає, хто я, ніхто не знає, де я. Тіла загинуть, житиме ідея, а наші душі тут, в рідних просторах, волинських лісах, карпатських горах.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Поплач за мною, сестро. Поплач за мною, сестро.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського, боротися за повне визволення усіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську соборну самостійну державу. У цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя, і буду битись до останнього видиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.